Якщо виконувати закон щодо належного найменування Московської церкви, то е, кожна парафія, кожен монастир, кожна єпархія повинна казати людям правду, повинна вказувати, хто вони є. Вони цього не роблять із дуже зрозумілих причин. Дивимося соціологію. Е, близько вісімдесят відсотків, там сімдесят чимось українців відносять себе до православних, із них більшість відносить себе до Православної церкви України, лише чотири відсотки відносять себе до московського православ'я. І що е, тут робить Московська церква? Вона е, відмовляється визнавати, що вона московська. Е, подали е, ну, такий, знаєте, несподіваний збіг обставин, що уламки партії регіонів тоді подали до Конституційного суду, досі продовжують в залі Верховної Ради працювати проти е, цих питань, е, для того, щоб цей закон не виконувався.